27 травня в суботу на стадіоні «Локомотив» дитячо-юнацької спортивної школи пройшли перші літні спортивні ігри працівників культури. Гарного весняного дня працівники закладів культури міста разом із своїми дітьми зібрались, щоб позмагатися у силі, спритності, винахідливості і просто відпочити та поспілкуватися. І дорослі, і діти були веселими і готовими до фізичних випробувань і налаштованими на перемогу на перших літніх спортивних іграх працівників культури. На заході були присутні почесні гості: Олена Король, заступник міського голови, Любов Дубовик, керуюча справами виконкому, Олена Шинкаренко, начальник відділу культури і туризму Конотопської міської ради, Тамара Паламарчук, депутат міської ради, директорка дитячо-юнацької спортивної школи, головний суддя змагань, Сергій Євдоченко, завідувач сектору з фізичної культури і спорту відділу у справах молоді та спорту Конотопської міської ради. Змагання відбулися з наступних видів спорту: дартс, футбол, флорбол, естафета та біг на дистанції 60 та 100 метрів. Кожен вид змагань проходив у своєму секторі. Змагання розпочалися з бігу на дистанції 60 метрів і 100 метрів. Спочатку бігли молодші діти, потім старші, а потім вже і дорослі спробували подолати дистанції.
Ви також є учасником. Ви навіть брали участь у забігу на скільки метрів?
На 60 метрів стала несподівано спортсменкою.
Чому несподівано? Ви, мені здається, все життя в спорті. От так от скажіть, будь ласка, враження, коли останній раз ви от таким чином бігли за кимось чи за чимось?
Навіть уже й не пам'ятаю, коли я так бігла, тим більше, що без попередження, неправильне взуття, але я думаю, що ми достойно пробігли. І дякую працівникам культури за те, що вони влаштували таке свято, і спортсменам. Ми теж із задоволенням взяли участь і як глядачі, і як спортсмени, і просто отримали задоволення від сьогоднішнього дня спортивного.
А коли розпочалася естафета 4 на 100 метрів, в якій взяли участь спортсмени п'яти команд – бібліотека, музей, бухгалтерія, МБК «Зоряний», дитяча музична школа номер 2, вболівальники були в захваті і бурхливо підтримували своїх, вигукуючи імена учасників.
Сьогодні працівників культури Конотопу можна було пізнати на стадіоні «Локомотив» по цих футболках. Звідки вони у вас взялися і чому вони однакові?
Це корпоративні футболки відділу культури і туризму Конотопської міської ради. Всі керівники закладів культури отримали такі футболки, і на всіх загальноміських заходах, де ми командою приймаємо участь, ми ось такі, щоб нас було помітно між інших.
Ну, помітно, між інших, це безумовно. А Ти сьогодні в яких видах спорту брала участь?
Біг на 100 метрів і в естафеті. Команда музею брала участь в естафеті.
І команда музею на якому місці?
Сподіваємось, на першому. Ще не було оголошення результатів, але сподіваємося, що на першому.
Ну, бігли класно, особливо ти бігла дуже красиво, не боялася впасти?
Впасти не боялась, тому, чесно признаюсь, тренувалася вдома, бігала разом з дітьми. Діти у нас теж спортсмени, теж ходять в цю спортивну школу з греко-римської боротьби, змагаються, тому ми тренувалися і готувалися до цього свята.
Ну що, чекаємо наступного року, чи такий день буде організований ще в цьому році, скажімо, на честь перемоги нашої?
Однозначно, на честь перемоги, я думаю, вийде не лише культура, а й все місто на спартакіаду.
На футбольному полі зустрілись команда МБК «Зоряний» і збірна команда працівників культури. Гра закінчилася рахунком 3-1 на користь команди міського будинку культури «Зоряний».
Я, як любитель спорту, в цьому слові кажеться все. Я і працівник виконкому, і керую фізичною культурою і спортом в місті, і просто кохаю спорт.
Так, ну ви сьогодні бігли на скільки метрів?
Я біг на 60 метрів разом з нашим керівництвом, підтримував їх, щоб вони теж займалися фізичною культурою і спортом.
І як істинний джентльмен пропускали жінок вперед.
Безумовно, жінки повинні бути кращими.
Ну, скажіть, будь ласка, як спортсмен, як керівник спорту в місті в нашому, от такі заходи потрібно проводити, як сьогодні?
Безумовно, потрібно. Справа в тому, що да, дійсно нам заважає наша війна, але життя йде, люди розвиваються, повинні розвиватися не тільки культурно і духовно, повинні розвиватися і фізично.
І відключатися.
Відключатися від повсякденних цих проблем, життєвих проблем, з війною проблем багато. Так що відключатися від цього і жити, дійсно, життя є, продовжується.
І ви за здоровий спосіб життя.
Спосіб, безумовно, за здоровий спосіб життя.
Цікаво і азартно пройшла зустріч жіночих команд міського будинку культури «Зоряної» і збірної працівників культури, які грали у флорбол. За збірну команду культпрацівників долучились заступниця міського голови Олена Король і начальник відділу культури і туризму Олена Шинкаренко.
Яку б оцінку ви дали б сьогоднішньому заходу?
Ну, відмінно, звісно, що відмінно. Ви бачите, що усі на полі мають надзвичайно позитивний настрій. Можливо, це на наші результати навіть наші очікування вже перемогли, тому що всі активні, всі задорні, усі із Із величезним задоволенням беруть участь у різних видах змаганнях, будь то естафета, біг там на 60, на 100 метрів, чи флорбол, чи футбол. В общем, все супер.
А в яких видах спорту ви сьогодні особисто брали участь?
Долучилась до дівчат, до нашої команди виконкому, які бігали 60 метрів, і долучилась до флорболу.
Що це за вид спорту?
З клюшками, так як футбол, тільки з клюшками дівчата грають в м'яч.
Це не хокей на траві.
Це не хокей, це щось таке посереднє між хокеєм і футболом.
Ну що, сьогодні такий перший така спартакіада чи спортивні ігри працівників культури будете продовжувати?
Впевнена в тому, що вони будуть мати продовження.
Перші літні спортивні ігри працівників культури 2023, в яких взяли участь майже 80 учасників, тривали 2 години. Організувати і провести їх допомагали директорка ДЮСШ Тамара Паламарчук і тренери школи. І не тільки допомагали, а й всіляко підтримували учасників, які показали свою силу та наполегливість у змаганнях.
Ну як сьогодні вихідний день твій, як ти оцінюєш?
Дуже круто, дуже спортивно. Щиро вдячна всім організаторам культурі, всім, всім, всім. Справді, такі заходи треба проводити частіше. Колективи всі разом, ми одна команда, і дуже енергічно, круто. Кожну суботу будемо тут на спортивній площадці бігати, стрибати. Дуже класно.
По завершенню спортивних ігор були підведені підсумки і відбулось нагородження переможців.
Заклад культури, котрий отримав найбільшу кількість медалей, отримає оцей кубок. Це перший кубок перших спортивних ігор працівників культури. Слава Україні! І отримає його
Міський будинок культури
Зоряний!
Шановні спортсмени, шановні працівники культури, цей заклад виборов 7 медалей, 7 командних медалей. Вітаємо! Хочу нагадати, що цей кубок буде перехідним. На наступному році він точно буде не в Зоряному, а буде в іншому закладі культури.